Закарпаття стало осередком національних культур і не лише на рівні області, а й усієї держави. Цьогоріч уперше проводять Всеукраїнську олімпіаду мовами нацменшин. Перед початком заходу дипломатичні представники Угорщини, Словаччини та Румунії зустрілися з першими особами краю.
Ми створили всі умови для того, щоб саме такі заходи проводилися у нас. Але в першу чергу, дякуючи Збройним силам України, ми можемо проводити такі заходи. Закарпаття представлено практично багатьма національностями, і в нас є достатньо талановитих дітей, які готові прийняти участь у цій олімпіаді, але в той же час є дітки із інших регіонів України.
Головна тема розмови – діти та їх майбутнє. І не лише про навчальний процес, а й про відпочинок. Зокрема, дітей з прифронтових територій та дітей військовослужбовців. Так, словацька сторона нині не була готова відповісти, чи зможе і в якій кількості прийняти на оздоровлення українських дітей. Однак зауважила, що знайдуть таку можливість упродовж цього літа. Водночас Угорщина, яка щороку оздоровлює дітей з України, вкотре запевнила, що добра традиція триває.
Hungary is continuing the recreation program for children from Zakarpattia and also from beyond.
Угорщина продовжує працювати в цьому напрямку. Вона продовжує працювати в сфері для того, щоб приймати дітей як із Закарпаття, так і за межами Закарпаття.
We have already accomplished one tour this year in February, and it is my pleasure to announce in this place that another 200 children we are going to receive, 100 in June and 100 in September, and we will discuss details.
Цього року вже в лютому пройшов, приймали вже діток, і має зараз за честь анонсувати про ще одну готовність прийняти. Це 200 дітей, 100 дітей в червні і 100 дітей у вересні.
Що стосується навчання, зокрема знання іноземних мов, то, на переконання угорського консула, білінгвізм, який притаманний нацменшинам в Україні, відкриває перед дітьми ширші можливості.
The European Union has 24 official languages for Romanian, Slovakian and Hungarian are among them.
Європейський Союз має на даний момент 24 офіційні мови. Угорська, словацька і румунська є в складі цих мов.
And I'm quite sure that those young people who speak alternatively one of four national languages and also Ukrainian, they will have a very bright future, never seen the previous generations.
І я впевнений, що ті студенти, ті діти, які спілкуються як українською, так і тою мовою, чи угорською, чи словацькою, чи румунською, вони мають дуже-дуже яскраве майбутнє, таке майбутнє, яке не мала попередня генерація, попереднє покоління.
Румунські представники також переконані, що проведення подібних заходів на Закарпатті – це сигнал для усієї світової спільноти, що тут відносно безпечно і все добре організовано. І Румунія високо цінує, що її мова звучить в Україні.
The Romanians is important to see here in Uzhhorod students from Odessa and Chernivtsi participating at Olympics together with the students.
І для румунської сторони дуже важливо, вкрай важливо бачити тут студентів з Одеси, з Чернівців, які беруть участь в цій олімпіаді разом зі учнями із Закарпатської області.
Нині у сесійній залі 32 учнів з усієї країни, які писатимуть олімпіаду з мови та літератури трьома різними мовами – угорською, словацькою і румунською. Це четвертий етап змагань. Вперше олімпіаду проводять на державному рівні і вперше до переліку мов додалася словацька.
Для нас це дуже знаково, тому що Закарпаття є багатонаціональним краєм, і саме сьогодні вперше буде така олімпіада, де будуть три національні Спільноти брати участь і виборювати перші місця. Буде дуже високопрофесійне журі, яке складається із фахівців, науковців Ужгородського національного університету, Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці, а також вчителів, які дійсно заслуговують на те, щоб сьогодні впродовж 5 днів працювати з учнями.
Учасники олімпіади працюватимуть упродовж кількох днів. На написання одного завдання матимуть 4 години. За умовними партами не лише закарпатські учні, а й школярі з Одещини та Чернівців. Христина Дудуца приїхала із Білгород-Дністровського району. Дівчина каже, раніше вивчала молдовську мову, нині перейшла на румунську.
Буду брати участь. Я дуже пишаюсь тим, що ми будемо здавати румунську мову, показувати усім, що пишаємось своєю історією, своїм народом. І бажаю кожному успіхів.
Ще одна учасниця Ірина Товтик з Ужгорода дуже тішиться, що має можливість писати олімпіаду. Дівчина навчається в Ужгородському ліцеї номер 4, де з першого класу вивчають словацьку мову.
Особисто для мене мова – це нова людина. Тобто, скільки мов ти знаєш, це плюс тільки тобі. Це дуже добре для духовного розвитку і загального. Загалом я дуже люблю словацьку і англійську мову. Серйозно. Це просто неймовірно. Допомагала готуватись наша вчителька зі словацької мови. Насправді, у нас дуже потужна основа, і ми дуже раді, що маємо таких вчителів, тому що вони готувались для того, щоб нас підготувати до цієї олімпіади, і було все дійсно легко.
Як зауважує Ілдіко Орос, член оргкомітету Всеукраїнської учнівської олімпіади, важливо знати не лише іноземні мови, а в першу чергу мову своєї нації. І нинішня олімпіада – це приклад того, що Україна поважає представників різних нацменшин, які проживають на території держави.
Це сьогодні для мене і для наших свято, свято культури національних меншин України. Тобто перший раз можемо казати, що поважають культуру і поважають культуру всіх національних меншин. І якщо вони будуть знати свою, будуть поважати і іншу культуру, якими проживають в цій країні, а це дає нам ще один крок до Європи.
Фінальний етап Всеукраїнської шкільної олімпіади з угорської, румунської і словацької мов триватиме до 12 квітня. Учнівські змагання, які проходять на Закарпатті, це чергове підтвердження, що наш мультинаціональний край є осередком європейської культури і безпечним майданчиком для учасників з різних областей.